Всім привіт! В даному відео я покажу вам, як в Монобанку сьогодні можна купити долари. Монобанк, як завжди, подбав про своїх клієнтів. Так я переходжу в додаток Моно і дає нам в якійсь мірі таку можливість купити валюту в цей важкий час. Звичний спосіб, як ви розумієте, купівлі валюти, до якого ми вже привикли раніше, він зараз не підходить через деякі обмеження ен бе у. Ну і Монобанк для того, щоб порадувати своїх клієнтів, знайшов інший спосіб, як можна це зробити. І так, для того, щоб купити валюту, тепер ми переходимо в самий низ в накопичення, посерединці в самому низу накопичення натискаємо. І для того, щоб купити валюту, нам потрібно відкрити валютний депозит. Тому далі ми натискаємо кнопочку «Відкрити депозит». Після цього обираємо долар посерединці. Якщо ви ще не маєте карти Монобанку, то посилання на реєстрацію Монобанку я залишу в описі до даного відео. До речі, зареєструвавшись за моїм посиланням, ви додатково отримаєте зразу п'ятдесят гривень кешбеку. І далі займаємося оформленням депозиту. Як бачите, максимальний термін, на який можна відкрити доларовий депозит, зараз становить дванадцять місяців мінімальний. Натискаємо ось так мінус з лівої сторони. І ми бачимо, що мінімальний три місяці. Далі мінус став неактивний. Тобто для того, щоб купити валюту зараз в Монобанку, нам потрібно відкрити валютний депозит, як мінімум на три місяці. Ну, в принципі, я думаю, для більшості з вас це не буде проблемою. Все ж таки, де лежати цьому долару, у вашій шафі чи в банку краще. Теж таке питання риторичне. Ну і, звичайно, для тих, хто хоче купити квартиру чи автомобіль, і йому для цього потрібна валюта, то з цим прийдеться зараз зачекати. Не забувайте, в країні війна продовжується. Далі натискаємо кнопочку внизу «Оформити депозит». Після цього нам потрібно ввести суму, на яку ми хочемо відкрити депозит. Мінімальна сума – це сто доларів, максимальна сума – це тисяча триста тридцять три долари в місяць. Як ви бачите, не більше тисячі триста тридцять три долари з гривневих карток цього місяця. Тобто ми купуємо долар з гривневої картки. Давайте ми введемо мінімальну суму сто доларів. Ну і, звичайно, одним з бонусів купівлі доларів саме через банк, в даному випадку через Монобанк, це є його курс тридцять сім п'ятдесят. Ми фактично купимо долар по тридцять сім п'ятдесят. В обмінниках зараз ви такого долара не знайдете. Як правило, ця ціна перевищує сорок, ну в районі сорока. Хоча в обмінниках все-таки перевищує сорок. І так, натискаємо кнопочку «Далі». Далі банк просить перевірити наші дані. І давайте зразу, напевно, дам відповідь на питання виплата депозиту на вашу картку або готівкою в касі Універсалбанку чи А-банку. Тобто, фактично, ви можете забрати свої долари після закінчення депозиту в касі банку. Це актуальне питання, я думаю, багато хто буде його задавати. Далі натискаємо кнопочку «Переглянути договір».
Переглядаємо наш договір, все окей, натискаємо кнопочку «Продовжити» внизу. Виберіть спосіб внесення коштів. Як бачите, нам тут зразу банк показує наші карти, з яких ми можемо поповнити наш депозит. І та сума, обмеження в сумі в тисячу триста тридцять три долари, вона стосується тільки гривневої карти на місяць. З доларової карти, якщо ви хочете поповнити депозит, то можете поповняти на любу суму, яку ви хочете. А що стосується саме гривневої карти, в принципі, у нас зараз тема це купівля долара, тому нас всіх цікавить саме гривнева карта, то максимум на місяць тисячу триста тридцять три долари. Ну, я думаю, що це також нормально, тому що звичайні люди, я не знаю, де місяць зараз взяти більше грошей, тому, в принципі, нас це задовольняє. Вибираємо тут з моєї чорної карти, це буде наша гривнева карта, з моєї чорної карти сто доларів буде знято три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Курс тридцять сім гривень п'ятдесят копійок за долар. Натискаємо внизу кнопочку «Поповнити». Депозит відкрито. Натискаємо кнопочку «Продовжити». І ось, як ви бачите, списання з моєї гривневої карти, депозит поповнено. І фактично ми купили зараз долари в банку. І після трьох місяців нарахування відсотків, ну якщо нуль цілих одна десята річних відсотка це можна назвати відсотками чи якимось доходом. Ну, тим не менше, доходу у нас практично ніякого не буде, але долари ми купили. Далі я пропоную опуститися трошки нижче і забрати ось тут галочку «Продовжувати автоматично», тому що він автоматично продовжиться. І, в принципі, на цьому все. Давайте повернемося назад. Ось наш депозит, який ми відкрили на три місяці. сто доларів, відповідно, ми купили. І ця сума стане доступною вам повністю після трьох місяців депозиту. Ось так в Монобанку зараз можна придбати долари. На цьому вам дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, попереду ще багато всього цікавого і корисного.